Одного разу я хотіла попроповідувати одній людині і також розказати за церкву. Натомість я отримала відповідь, ну так, в двох словах: ой, туди ходять бандити, наркомани, повії, ну таке зборисько. По-перше, друзі, Бог гордим противиться, смиренним дає благодать. По-друге, Ісус Христос прийшов на землю, щоб кликати грішників на покаяння і врятувати те, що гине. І в неймовірній книзі наших пасторів «Мої вороги, вороги Ісуса» є історія людини, яка була на дні. І, здається, вже дно було пробите, і вона опустилася ще нижче. Але в її життя прийшов Ісус Христос, прийшла церква, прийшов пастор, і людину дістали з самого дна. Тепер в цієї людини все прекрасно, вона є служителем міжнародної місії Слово Боже. І якщо твоє життя на дні, тобі потрібен телеграм-канал наших пасторів Салтаненко.